Творчість – це одне з найбільш цікавих і найменш вивчених явищ в нашій психіці. Саме творчість надає дитині найбільші можливості для реалізації свого «я». Творчість має дивовижну властивість внутрішньої підтримки та відновлення. Вона апелює до самозцілюючих ресурсів, пов'язаних з творчим процесом. І у результаті дитина знаходить гармонію зі світом та відчуває свою особистість.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь і не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Робота театрального класу «Скерцино» мистецької школи номер 8 місто Одеси спрямована на розвиток особистості митця. На наших заняттях діти приміряють на себе різноманітні ролі, і це допомагає їм відчути себе іншими людьми і розглянути ситуацію з різних точок зору. Діти мають можливість імпровізувати та приймати швидкі рішення. Це сприяє креативності та комунікаційності. Вони також мають можливість взаємодіяти з партнером та домовлятися. Це допомагає відчути довіру до партнера. Велику увагу ми приділяємо створенню відповідної атмосфери, в якій діти можуть відчувати себе комфортно для вираження своїх почуттів та думок. Всі діти мають можливість виразити свої почуття.
Ворона проворонила вороненя. Ворона проворонила вороненя. Бабин вібрав у дощ, Буде бабі біб у борщ, сів шпак на шпаківню заспівав. Шпак півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Сів шпак на шпаківню заспівав. Шпак півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я.
На заняттях сценічного мовлення діти вдосконалюють свою дикцію та артикуляцію, знайомляться з правилами орфоепії та основами конферансу. Талановитий учень нашої школи Никита Герус. Він навчається на двох відділах одразу – струнно-смичкових інструментів та у театральному класі скерцино.
Герус Никита, Одеса, Ганс Християн Андерсен, Оле Лукоє.
Коли ввечері діти збираються за столом, з'являється чарівник Оле Лукоє. Він спускається по сходах зовсім нечутно, відчиняє тихесенько двері і бризкає дітям в очі солодке молоко. Повіки у дітей злипаються, але Оле Лукоє нічого поганого не хоче зробити. Він тільки хоче, щоб вони заснули. А тоді він розповідає їм свої казки. Сплять. Тсс. Вони мене не бачать? Не бачать мої чарівні зонтики? Ось яскравий зонтик. Я його розкриваю над хорошими дітьми. І їм цілу ніч сняться чарівні казки. А на другому зонтику, ну, нічогісінько нема. І я його розкриваю над неслухняними. Але зараз він мені не потрібен. Я хочу всім розповісти чудову казку. На це я справжній мастак. Крібле, крабле, бумс!
І казка здійснилася. В цьому році сталося багато важливих подій. Никита став лауреатом мистецького проєкту «Одеса Ю Некст». Отримав стипендію Одеського міського голови як обдарований учень мистецької школи. Брав участь у багатьох конкурсах, таких як «Театральна стрілка» у Харкові, «Театральний сезон» у місті Рені, де отримав диплом зі спеціальною відзнакою «Я так відчуваю».
Тож відкриваймо світу нові таланти.
Зустрічайте юний поет, вихованець Одеської школи мистецтв номер 8, лауреат мистецького проекту «Одеса Юнекст» Нікіта Герус.
Що таке для мене мир? Це коли в країні тиша. Що таке для мене мир? Це коли поля густіші. Що таке для мене мир? Це коли всі діти в школі. Що таке для мене мир? Це родини мирне коло. Війна іде вже цілий рік, та вибухи й тривоги не зроблять нас слабіш за всіх. Не вийде в них нічого. Ми не зламались за цей рік, хоча й були тривожні. Я знаю український світ. Ми всі непереможні. Добро перемагає зло, та ворог наш загине. І буде так, як в нас було. Все буде Україна!
Мета проєкту «Одеса ЮНекст» – об'єднати талановитих дітей мистецьких шкіл Одеси, представивши їхню творчість на великій сцені. І Никита Герус удостоївся честі серед найкращих вихованців взяти участь у цьому культурному проєкті із виконанням своїх віршів, тому що з малих років його супроводжує муза – поезія.
Крила мрії величезні, як великий океан. Вона стелиться легенько, так як стелиться туман. Мрія, думка та бажання, що здійснити хоче ми, та буває незабаром, що здійсняються вони. Мріють всі душою, серцем, мрія в кожного своя. Є також у мене мрія, щоб скінчилася війна. А музика лунала всюди, скрипаль немов би підлітав, а зал із захватом говорив, як він заграв, як він заграв. Над залом він летів душею, кружляла скрипка поруч з ним. Нехай всі скрипки заспівають мотивами з музичних рим. І буде музика навіки співучим садом розцвітать. Нехай вона завжди кружляє, щоб людям серце зігрівать. Вже весна весь день буяє, проліски розквітли, та в зеленім теплім гаї сонце дарить світло. Вже волошки синьоокі є біля пшениці. В небо зиркнув я глибоке, бачу в небі птиці, бачу, дощик йде весняний, кап та кап і на траву. Бачу, вже цвітуть тюльпани. Я б нарвав, та не нарву. Вже говорить дідкам мати: побіжіть ви до саду, 5 годин вам на пограти, сад привести до ладу. А як вечір, зразу тиша, припинився я на мить. Чутно аж, як бігла миша, як ту весну не любить.
Мрії збуваються. Цього року вийшла у світ перша книжка юного поета, в якій він запрошує читача у різнобарвний світ дитячої фантазії. Збірку видано у рамках нового культурного проєкту «Одеса ЮНекст», ініційованого Департаментом культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради з метою надання підтримки талановитим дітям Одеси.
Презентація цієї збірки відбулася у Золотій залі Одеського літературного музею. Це була яскрава подія, і ми дуже вдячні всім причетним.
Мені дуже подобається дизайн книжки. Все, і малюнки, і ось обкладинка. Обкладинка. Муа. Книга вийшла як цукеронька.
Ваші оплески вихованці 8-ї мистецької школи і театральної секції школи Скерцино.
Україна незалежна і незламна на віки. Я люблю її безмежно, кохаю залюбки. Україна наша вільна, як у небі пташеня, і ніколи, і ніколи не підкориться вона.
Українці всі незламні, незалежні назавжди. Україна наша мати, незалежна, як і ми. Хай ми будемо щасливі, і скінчиться все ж війна, і вже буде Україна незалежності повна.
В полі жовтім нива колоситься, і сидить бабуся у струмка. Вишиває щось вона легенько, начебто в повітрі йде рука. З лісу гай вона повишивала, з поля вишиває колоски, ще на вишиванці простирадло, сніг з якого видно квіточки. Є козак із дівчиною поруч, біля них дитя сидить в вінку. Ще бабуся вишиває гори та велику річку гомінку. Вишиває хату, в ній родина, там зосталась радість назавжди. Коло них розкинулась калина, хай не знають жодної біди. Оберіг бабуся закінчила, в полі стала та мерщій пішла, щоб любов у вишитій сорочці вся сім'я прийняла й зберегла.
Українська мова – сонце у тумані, що колись бабуся передала мамі. Тихо під вербою, тихо біля мальви, світлом кольоровим нам дарує барви. Світла, солов'їна, українська мова. Всі свої малюнки малювала словом. Передам це світло сину я чи доньці. Хай вони тримають сонце на долонці.
Мальовнича Україна, верба і калина, безмежні степи, волошки і маки у полі. Жовтенькі, мов сонце, ростуть колоски. Хай буде там мир, буде воля. Там річка весела і соняшник там, щаслива у хаті родина. Завжди буде рідна мені крізь віки, прекрасна моя Україна.
Наша школа – це теплий будинок, велика дружна сім'я, яку об'єднує любов до мистецтва і почуття прекрасного. І, як у кожній родині, в нашій школі свої традиції. Це творчі свята, концерти, фестивалі, конкурси. Щороку у вересні у школі проходить свято «Перші кроки в мистецтві». Це посвята в творчість зовсім юних музикантів, співаків, художників та акторів, всіх талановитих діточок. До першокласників приходять наші випускники і передають їм естафету – символічний скрипічний ключ.
Vivo per lei dentro un hotel, vivo per lei nell'ortice, attraverso la mia voce si spande, amore produce. Vivo per lei in altro e quanti altri incontrerò, che come mi hanno scritto il viso, io vivo per lei. Io vivo per lei, sopra palco contro vivo per lei ogni anche il domani duro. Ogni giorno la conquista, la protagonista sarà sempre lei. Vivo per lei perché ormai io non ho altra via d'uscita, perché la musica, lo sai, davvero non l'ho mai tradita.
Vivo per lei perché mi
Ci fosse l'altra vita, una vivo per lei. Io vivo per lei la unica. Io vivo per lei.
Любімо
На емблемі нашої школи представлені всі види мистецтва: образотворче мистецтво, хореографічне, акторське, інструментальне та мистецтво співу. Діти можуть поєднувати навчання на різних відділах. У цьому полягає комплексний підхід до розвитку талантів. Учні театрального класу також займаються співом, образотворчим мистецтвом, оволодівають грою на музичних інструментах. Це допомагає розкрити їхній творчий потенціал. І ще один секрет. Головний принцип занять. Щоб дитина розвивалася і була щаслива, їй потрібна любов. Це слова Януша Корчака. Діти повинні зростати в світі прекрасного, в любові, в світі казки і гри, творчості та музики. Це найважливіший етап розвитку дитини. Мистецька школа – це початок творчого шляху. Саме тут формується любов до мистецтва і почуття прекрасного.
Ну і я, коментатор Чорний кіт. До нових зустрічей!
Одеса завжди була багата на таланти та подарувала світу багато зірок. І сьогодні наші обдаровані діти – це наше майбутнє. Випускниця театрального класу Дар'я Столяр.
Ви знаєте, як прокидається сонце? Хоч ти додивляєшся ранішній сон, воно зазирає у чисте віконце і дзвонить в дзвіночок чарівний. Тінь-дон. А спить воно за старою горою, на хмарці, що біла, мов цукор, чи сніг. Про це ми знаємо єдині з тобою. І поки що секрет бережем від усіх. Бо завтра прокинемось на світанку. Раненько до сонця, а потім чекай, ми побачимо диво народження ранку.
Мій друже, на обрії сонце, вітай!
Отже, побажаємо успіхів нашим талановитим учням і не менш талановитим педагогам, а також творчого натхнення, нових ідей та їх реалізації. Разом з випускницею нашої школи, студенткою Київської музичної академії імені Глієра Катериною Кравчук. Дякую всім за увагу!
Ім'я вишиванка, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, сумочка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, сумочка вишиванка. Тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я нива зима, останній шкільний дзвіночок, я світу Дніпро туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, віра, що стала. Та тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, та тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я то не слова, моє ім'я то є воля, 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 моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Тобі слава.